Шановні учні, тема цього відео – присвійний відмінок в англійській мові. В англійській мові у присвійному відмінку вживаються в основному іменники, що означають назви істот. Присвійний відмінок відповідає на запитання whose і означає приналежність або володіння, коли йде мова про іменники. Наприклад, чий? The neighbor's garden – сусідський сад. Іменник у присвійному відмінку, як правило, стоїть перед іншим іменником і є означенням до нього. У цьому словосполученні іменником у присвійному відмінку є слово neighbor's. Це слово стоїть перед іншим іменником, перед словом garden, є значенням до нього і перекладається українською мовою як присвійний прикметник сусідський або як іменник у родовому відмінку сад кого? Сусіда. Яким чином утворюється присвійний відмінок? Ви вже побачили, що до іменника у формі однини, до слова neighbor, ми додали апостроф і закінчення «s» для утворення присвійного відмінка. Отже, якщо у нас іменник має форму однини, то, утворюючи присвійний відмінок, ми додаємо до такого іменника апостроф і закінчення «s». My father's hat, Uncle Tom's cabin, the pig's tail. Якщо іменник має форму множини і закінчується на літеру «s», тобто має правильну форму множини, то при утворенні присвійного відмінка ми додаємо до такого слова апостроф. The boy's parents. Якщо іменник має форму множини і не закінчується на літеру «s», тобто має неправильну форму множини, то, утворюючи присвійний відмінок, ми додаємо до такого іменника і апостроф, і закінчення «s». The children's toys. Якщо у нас є перелік іменників, до яких відноситься одне слово, то при утворенні присвійного відмінка ми додаємо апостроф і закінчення «s» до останнього слова із цього переліку. For example, Jack and Jill's wedding – весілля Джека та Джил. Апостроф і закінчення «s» ми додали до слова Jill. My aunt and uncle's house – будинок моєї тітки і дяді. Тітка і дядя живуть в одному будинку. Давайте прочитаємо це речення. Don's and Mary's houses are in my street. Ми бачимо у цьому реченні, що апостроф і закінчення «s» додані до слова Don і до слова Mary. Чому? Тому що якщо у нас є перелік іменників, до яких відносяться різні предмети, апостроф і закінчення «s» додається до кожного іменника. Тобто у Дона є будинок, у Мері є будинок, будинок Дона і будинок Мері на моїй вулиці. Присвійний відмінок в англійській мові може вживатися і декілька разів при передачі зв'язків. For example, Mike's parents' car. Машина батьків Майка. У присвійному відмінку вжито слово Mike і вжито слово parents. В англійській мові, крім іменників, що означають назви істот, в англійській мові можуть вживатися також слова, що означають час і відстань. For example, tomorrow's meeting has been cancelled. Завтрашня зустріч скасована. Have you still got last Saturday's newspaper? У вас все ще є газета за минулу суботу. Saturday's newspaper – суботня газета, last Saturday – минула субота. I need 8 hours sleep a night. 8 hours sleep – восьмигодинний сон. Зверніть, будь ласка, увагу на ці речення. I've got 3 weeks holiday, I've got a 3-week holiday. Зміст цих речень однаковий, але ми бачимо, що у цих реченнях використані різні структури. Давайте розберемося, у чому полягає відмінність. У першому реченні I've got 3 weeks holiday ми бачимо, що вжито іменник у присвійному відмінку. Ми додали апостроф до нього, тому що це слово у формі множини, цей іменник має форму множини, і вжито ще і числівник three. 3 weeks holiday, тритижнева відпустка. А у другому реченні I've got a 3-week holiday слово 3 week є прикметником, складним прикметником, який утворено із числівника та іменника. Прикметник цей пишеться через дефіс. Ми бачимо, що тут є ще і неозначений артикль, який стосується слова holiday, звичайно. І ми не можемо написати a 3 weeks holiday, ми не можемо додати закінчення s до цього слова. Це буде неправильно, тому що це слово є прикметником. Отже, різниця полягає у тому, що у першому реченні ми використали іменник у присвійному відмінку, а у другому реченні ми використали прикметник. Українською мовою і перше, і друге речення перекладається як «у мене є тритижнева відпустка». В англійській мові у присвійному відмінку можуть вживатися також збірні іменники, що означають групу людей або організацію. For example, the government's decision, the company's success, the nation's health, здоров'я нації, успіх компанії. Слід окремо згадати, зазначити займенники, присвійний відмінок яких утворюється за допомогою апострофа закінчення «s». Це такі слова, як someone, somebody, anyone, anybody, each other. For example, I need someone's help. Is this anybody's bag? Kate and Polly hated each other's husbands. Мені потрібна чиясь допомога. Кейт і Полі ненавидять чоловіків одна одної. Тепер виконаємо тестове завдання.
39. Читаємо речення і намагаємось зрозуміти, про що йде мова, розвиваємо мовну здогадку. І тут ми, скоріше за все, ставимо is celebrated, тобто <clears throat> День англійської мови в Організації Об'єднаних Націй святкується 23 квітня, і ця дата традиційно святкується як день народження Вільяма Шекспіра. Нам треба сказати день народження Вільяма Шекспіра. Ми говорили, що в англійській мові в основному у присвійному відмінку вживаються слова на позначення істот, тому ми можемо у цьому випадку вжити присвійний відмінок. Вибираємо правильний варіант A, B, C, D. Правильний варіант – це буде C. William Shakespeare's birthday. Вільям – це ім'я, Шекспір – це прізвище, і утворюючи присвійний відмінок, ми додаємо апостроф і закінчення «s» до прізвища. Варіант І нам не підходить, тому що тут додали апостроф і закінчення «s» до імені. В принципі, якби не було прізвища, це було б правильно, але у нас тут ще є прізвище. Варіант Б також нам не підходить, коли апостроф і закінчення «s» додані і до імені, і до прізвища. Но варіант D тут взагалі немає присвійного відмінка. Це також неправильно, у цьому реченні ми можемо вжити присвійний відмінок у цьому словосполученні. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.